Доброго дня! Вітаю вас на каналі Ваша Кава U A. Сьогодні ми відправляємо клієнту е, кавоварочку Доктор Coffee H десять. Хочу вам показати, е, як знайти наш сервісний центр в гарантійному талоні. Ми пишемо в себе на сайті, що ми офіційний сервісний центр по цим кавомашинам. І зараз хочу е, показати, як ви це можете перевірити. Значить, відкриваємо коробочку. І в коробці завжди будуть документи на цю кавомашину, і там буде гарантійний талон. І от саме в гарантійному талоні е, є товариство "Ваша Кава", наш номер телефону, той, що ви можете бачити на сайті, і наша фізична адреса. Тобто ви можете бути певними, що це офіційна продукція, і ми її офіційно можемо надавати гарантійний і постгарантійний ремонт. Навіть якщо ви купили кавомашину десь не в нас, ви все одно знайдете такий гарантійний талон вкладиш всередині, де буде в переліку наш сервісний центр. Дякую, чекаємо вас на нашому сайті за покупками. Гарного дня!